Вітання усім, хто зараз з Першим Подільським. Сьогодні ми розкажемо про головні події дня, а також про те, що ж за таке свято 8 березня, що навіть хотіли його відмінити. Але про все по черзі слідкуйте за нашими новинами. Уже не вперше в Україні на законотворчому рівні говорять про скасування свята 8 березня. Так, уже у 2023 році народні обранці вкотре запропонували прибрати цю дату, натомість замінивши радянсько-комуністичне на більш патріотичне – День української жінки 25 лютого. Тож 8 березня з'ясовуємо, як виник Міжнародний жіночий день та чому він не про квіти і красу.
Попри бурхливі дискусії щодо доречності свята, нині, як і багато десятиліть поспіль, чоловіки з букетами та подарунками вітають своїх обранець з 8 березня. Проти скасування цієї дати і чимало жінок, оскільки вважають, що таким чином позбавляють себе уваги та офіційного приводу отримати квіти. У хмельничан однозначної відповіді святкувати чи ні немає.
Чи будете святкувати 8 березня?
Ні. Це свято мам, це свято жінок, це весна. Чому ж ні?
Ні. А чому не буде?
Війна в Україні.
Ну, це російське свято, я так вважаю.
Сенс цього свята був дійсно спотворений у радянські часи, адже насамперед 8 березня – це нагода привернути увагу до проблем жінок.
Насправді це дуже важливий день, я вважаю, в історії людства, ну, цивілізації взагалом, тому що це якраз той день, коли потрібно вшановувати тих жінок, які боролися за права.
Тетяна не боїться називати себе феміністкою. Почала цікавитись цією темою ще з 16 років. Нині вона мама 11-річного сина та успішна жінка. Тетяна виступає за гендерну рівність та самореалізацію кожної людини.
Я не можу сказати, що я радикальна феміністка. Ні, я нормально відношусь до чоловіків, я їх дуже люблю. Люблю, коли вони мені допомагають, і навіть в цьому не відмовляюсь.
На думку Тетяни, відзначати 8 березня потрібно, але надавати святу слід інший сенс. Насамперед, це не день жіночності, краси та весни, це щось значно більше.
То навіть те, що жінка може зараз вільно їздити в авто, ну, в принципі, на рівні з чоловіками, це теж ми завдячуємо тим жінкам, які робили цей шухер.
Що ж до пропозиції запровадження Дня української жінки, Тетяна переконана, не варто шукати інші дати та створювати нові свята, присвячені жіноцтву, адже усе це знову-таки має радянський стиль.
Я вважаю, що цей день, ну, не варто якось підмінювати. Мені здається, що його варто тільки підкріпити. Підкріпити і згадати, чому цей день взагалі є в історії.
Змінити суспільні стереотипи, які культувалися десятиліттями, непросто. Однак українські жінки, особливо у час війни, доводять – вони не берегині та не окраса колективу. Вони сильні, незалежні та здатні боротися за те, що вважають важливим. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Уже з квітня маленьких мешканців Хмельницької громади зараховуватимуть до дитячих садочків. Усі охочі матимуть змогу перевести дитину до іншого навчального закладу або ж позачергово зарахувати за наявності пільг. Що ж варто знати батькам майбутніх вихованців, розкажуть наші колеги.
З квітня розпочнеться зарахувальний період до дитсадків Хмельницького. Заклад дошкільної освіти «Пролісок» налічує 213 вихованців. Цьогоріч він випускає дві групи загальною кількістю 56 дітлахів та активно готовий приймати нових дошкільнят. У час війни, розповідає директорка, «Пролісок» відвідують далеко не всі діти зі списків.
Ми маємо місця, тобто дві звільняються групи, яких ми з електронної черги забираємо усіх діток в наш заклад з 2 до 3, з 3 до 4 вікова група, а також ми набираємо діток з 1,5 року.
Серед вихованців є і дітки з переселених сімей. Із нововведень у навчальному процесі облаштоване укриття та зібрані тривожні валізки з інформацією про дитину на випадок загрози. Все інше без змін. Як каже керівниця, садочок щорічно користується попитом у виборі батьків.
Охочих багато є, завжди кожного року є, тому що конкуренція між закладами, діти багато вдома перебувають, вільні місця є, заяви батьки пишуть на збережені місця. Отже, ми можемо і маємо змогу прийняти ще діток.
До початку квітня, кажуть у міському департаменті освіти, залишили можливість позачергового зарахування або ж переведення дитини до іншого навчального закладу за певних умов. Опісля в таких випадках лише консультуватимуть.
Маємо велику потребу в зарахуванні внутрішньо переміщених осіб. Так само маємо таку потребу в позачерговому зарахуванні, коли військовослужбовці матері раніше виходять з декретної відпустки, або це матері працівники медичної сфери.
Процес зарахування діток до дитсадків розпочнеться з 3 квітня, традиційно в порядку електронної черги.
Ми моніторимо, яку кількість вільних місць надає заклад дошкільної освіти, відповідно, яка потреба зарахування дітей в цей заклад. Спеціаліст пропрацьовує всі ці заявки, ставить позначку «зараховано».
Для зарахування слід подати пакет необхідних документів. Загалом же на території Хмельницької громади існує 65 дошкільних навчальних закладів, з них лише 3 не мають укриття, відповідно і тимчасово не працюють. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Фахівці Головного управління Держспоживслужби області аналізують дотримання аптеками запроваджених механізмів державного регулювання цін на медпрепарати. Цього разу рейд провели аптеками Хмельницького.
Управління захисту прав споживачів Головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області.
Моніторять ціни на лікарські засоби, що входять в національний перелік та програму «Доступні ліки».
Моніторинг проведений по всьому Хмельницькому, визначені аптеки, в яких дещо вищі ціни, ніж в інших аптеках. Зараз ми проходимо ці всі аптеки, проводимо попереджувальні заходи.
Фахівці аналізують розміри закупівельних та фактичних роздрібних цін на лікарські засоби. Що стосується Хмельницького, то, кажуть, порушень більш ніж достатньо.
Хочу донести до наших підприємців, до власників аптек і інших, хто встановлює ціни, про те, що маєте розуміти, що відповідальність буде за рік, а не станом на той час, коли буде дозволено перевірки.
Держпродспоживслужба контролює правильність застосування аптечними закладами державних регульованих цін, аби запобігти порушенням державної дисципліни цін на лікарські засоби.
Вогнеборці німецького містечка Бенцгайм організували чергову гуманітарну допомогу – пожежний автомобіль для потреб рятувальників Хмельниччини. Тамтешня влада також залучила до допомоги місцевих школярів і благодійну організацію. Вони спільно зібрали десятки кілограмів продуктів харчування, засобів гігієни та теплого одягу. Закупили і генератори. Хмельницький апеляційний суд залишив в силі вирок віньківчанину, що стріляв в автівку з родичами. За замах на вбивство його засудили до 10 років в'язниці. 32-річний чоловік у розпал конфлікту з сестрою вистрелив з одноствольної мисливської рушниці 16-го калібру в автомобіль, де вона сиділа зі своїм чоловіком. У жінки і чоловіка медики діагностували поранення дробом, тілесні ушкодження легкого і середнього ступеня тяжкості. Обвинувачений та його захисник в апеляційних скаргах просили перекваліфікувати дії із замаху на вбивство на заподіяння легкого та середньої тяжкості тілесних ушкоджень, наполягаючи, що чоловік хотів лише налякати, а не вбивати родичів. Утім, апеляційний суд погодився із висновком суду першої інстанції. Чоловік, котрий проходив військову службу, має спеціальну підготовку і досвід, прицільно вистрелив у потерпілих. Днями у Лондоні відкрилася виставка «100 картин дітей незламної України», де були представлені твори учнів Кам'янець-Подільської міської дитячої художньої школи. Свої роботи в рамках широкомасштабного міжнародного проекту «Діти та мистецтво для України» показали шестеро юних мисткинь. Дівчатка приблизно 2 тижні працювали над полотнами, в яких розповідали про свою любов до України. Міжнародний проект «Діти та мистецтво для України» Міжнародної освітньої культурної асоціації у партнерстві з Британським благодійним фондом та Європейським банком реконструкції та розвитку спрямований на підтримку мистецьких шкіл в Україні.
До Хмельницького геріатричного пансіонату для ветеранів війни і праці сьогодні завітали волонтери із привітаннями до 8 березня. Благодійники, до слова, наші колеги організували збір коштів та закупили квіти для мешканок соціально-медичної установи. Усмішки та радісні погляди нехай додадуть наснаги робити добрі справи і вам.
Активні люди прагнуть робити життя інших яскравішим та радіснішим. Так і ведучий телеканалу «Перший Подільський» та волонтер Денис Піменов напередодні Міжнародного жіночого дня вирішив потішити тих, на чию долю випало чимало життєвих випробувань.
7 березня зранку виникла ідея привітати бабусь в будинку престарілих з 8 березня.
Ініціативою він поділився своїм підписникам в соцмережах. Доєдналися до благодійного задуму майже 30 людей. Хтось скинув гроші, а хтось ще й допоміг з реалізацією ідеї. Зібрати вдалося більше 6 тисяч гривень.
Сьогодні ми купили 40 букетів тюльпанів і 40 шоколадочок.
Волонтери розуміють, уваги старенькі отримують недостатньо, тож найперше хотіли подарувати позитив та яскраві емоції.
Є жінки, є бабусі, яких потрібно регулярно, постійно вітати, дарувати їм гарні емоції. Тому що тут, ну, вони просто тут сидять в своїх там кімнатах, в своєму там комплексі і все. До них гості не так часто приходять.
Організатори влаштували міні-концерт для бабусь, подарували їм квіти та солодощі.
Ми такі вдячні вам, що ви прийшли, нам підняли настрій. Все-таки Міжнародний жіночий день, 8 березня, це дуже велике свято. Ми з цим святом привикли все життя.
Настрій чудовий, квіти ми любимо, солодощі теж. І приємно, що в нашій Україні така чудова молодь.
І дуже дякуємо таким людям, як ви, що ви нас, значить, розважили, що ви на нас почувствували нашу потребу, і що все добре.
Щороку 8 березня до закладу привітати бабусь приходили школярі, студенти, представники різних організацій та влади. Та через війну відвідувачів поменшало.
Але вони досить таку увагу велику приділяють, вони приносять кожного разу квіти і приводять завжди солодкі для наших підопічних.
На сьогодні у стінах геріатричного пансіонату проживає 126 людей, 77 із яких – жінки, яким і присвятили сьогоднішній день благодійники. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Історія Міжнародного жіночого дня, яка починається з кінця 19 століття, коли активістки в Європі та Північній Америці почали вимагати рівних прав з чоловіками та боротись проти дискримінації. У 1910 році на міжнародній конференції у Копенгагені Клара Цеткін запропонувала дату 8 березня. З тих пір цей день став символом боротьби за права жінок та мир у всьому світі. А чи відомо краянам, як започаткували цю дату, цікавилися наші колеги.
Чи знаєте ви історію походження свята 8 березня?
Ну, звичайно, Клара Цеткін за незалежність жінок, за рівність жінок.
Ну, я вважаю, що це не зовсім правильно, тому що жінка з чоловіком не має бути рівною. Я так вважаю. У чоловіка є свої назначення тягнути мамонта, а жінка повинна берегти свій дім.
Клара Цеткін запровадила його.
А що він символізує для жінок?
Ну, що символізує? Молодість, красу, любов. Ну, всі жінки чекають від чоловіків подарунків, посмішок, поцілунків.
Я не знаю, я ніколи, воно для мене не свято.
Це 100%, ну, не радянське свято, його просто прорадянили настільки. Це ж загалом по всьому світу як свято жінки прославляється.
Карл Цеткін, да. Карл Цеткін, це її всі знають, це революціонерка, це вона боролася за права нас, жінок, за право голосу, за право прийняття рішення, відповідальність, так як, будемо казати, як мати відповідає за права і обов'язки.
Я думаю, що кожна людина знає. Це наше свято фактично, але я не знаю, зараз щось держава хоче його переробити. Я думаю, що жінка на це заслуговує.
Чи знаєте ви історію походження свята 8 березня?
Я вже знала, дітки, але я вже забула. Це таке міжнародне свято жіноче давно.
Для когось радянський пережиток, для інших незмінна традиція потішити близьких квітами та подарунками. Попри неоднозначне ставлення до свята 8 березня, більшість українців у нещодавньому опитуванні в Дії віддали свої голоси за те, аби цей день залишився державним вихідним. Незмінно свято символізують і тюльпани. Скільки доведеться віддати за букет у 2023 році, дізнавалися наші колеги.
Похмурі березневі вулиці Хмельницького замайоріли квітами. Тюльпани стали невідривним символом Міжнародного жіночого дня. Стандартна вартість однієї квітки цьогоріч – 40 гривень. Однак, якщо витратити дещо більше часу, можна знайти і дешевші варіанти.
Розовий з білим. В більшості всі. Ну і білі, просто білі. Ну, взагалі по 9 штучок, по 5, не більше. Ну, як хто хоче.
Ми вирощуємо тюльпани самі, тут на місці в Хмельницькому продаємо по 30 гривень.
Чіткого правила, скільки тюльпанів мусить бути у букеті, звісно, немає. Проте флористи кажуть, одна квітка – це символ уваги, три – кохання і інтрига, 9 – побажання довголіття. Також квіткарі радять формувати різнокольорові букети. Вони матимуть значно цікавіший вигляд. Цього дня важко зустріти перехожих без квітів у руках.
Я йду на ділову зустріч.
До жінки. Вона молодша за віком за мене. Ну, я думаю, у переддень весняного свята доречно робити одні одним приємні подарунки, приємні сюрпризи.
У мене багато дівчат, я купив для всіх, для всієї родини, скажімо так, для родини і для близьких.
Ми йдемо підтримати свою колегу. Ну, на що хватило в мене зараз коштів, скажімо так, ну я дуже рада йти її підтримати.
У 2023 році букет з 9 тюльпанів коштуватиме 360 гривень. За таку ж суму квіткарі можуть запропонувати безліч інших варіантів на той випадок, якщо тюльпани видаються надто банальними. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Ось таким було 8 березня цього 2023 року. Попри суперечки щодо вихідного, день був весняним та навіть сонячним. Нехай незмінно позитивний настрій та оптимізм залишається з вами. І тримайте руку на пульсі подій разом із Першим Подільським. До наступних зустрічей в ефірі.